Давайте запитаємо у пана Сергія.
І да.
Пане Сергію, ви як вважаєте, ось пан Разумков вважає, що мобілізаційний закон, він виступав у Верховній Раді і каже, що це мобілізація не для того, аби боронити, як я розумію, так, за Україну, так, за весь народ український, а це закон за одну людину. Як ви би це протрактували? Як ви ставитесь до таких слів?
Ну, я не погоджуюсь з паном, який висловив відповідні твердження. Я можу сказати своє особисте ставлення. На мою думку, цей законопроект має найперше <clears throat> до другого читання, що отримати які правки від депутатів, це спрямовані на те, щоб прибрати нові заходи примусу та покарання щодо воєннозобов'язаних. Це питання номер один. Якщо це не буде прибрано, то, на мою думку, суть законопроекту зводиться не до теми мобілізації, а до теми відповідного встановлення жорстких в лапках правил щодо воєннозобов'язаних. На мою думку, це не є правильним, це не дасть результату, це знизить рівень зацікавлених в тому, щоб бути мобілізованими і так далі, і так далі. Негативно. Другий момент, я хотів звернути увагу, що законопроект, на жаль, не врахував ані висновок антикорупційного комітету, ані висновок комітету соціальної політики. Це два висновки, які були єдині два висновки, які дали комітети парламенту після першої редакції цього законопроекту.
Пане Сергію, а чому ви тоді голосували, чи ви не підтримали у першому читанні? Чи ви прийняли за?
Я не підтримував даний законопроект в першому читанні, і в тому числі по цим причинам, в тому числі, тому що всі ті зауваження, що дав антикорупційний комітет, вони залишилися в редакції цього законопроекту, і не враховані були пропозиції комітету по соціальній політиці, а головна в них була пропозиція в тому, щоб зробити окремий законопроект щодо демобілізації.
Угу.
Щодо цього питання, воно найгостріше, і воно мало б бути вирішено дуже простим окремим законопроектом, на мою думку. Щодо інших... Так, будь ласка.
Ми просто хотіли до вашої уваги надати ще, почули політичну точку зору так щодо оцінки законопроекту, але давайте почуємо ще і думку військових, як вони вважають, як мають імплантуватися так ось такі подібні законопроекти і входити в дію. Мобілізація в Україні вимушено потрібна, однак необхідно змінити підходи до неї. Про це в інтерв'ю нашому каналу «Новини лайв» заявив громадський активіст, учасник російсько-української війни Олег Симороз. Давайте почуємо думку військового і продовжимо нашу дискусію.
З приводу того, як люди стали сприймати службу за мобілізацію, як у нас працівники ТЦК працюють і працюють здебільшого неправильно, працюють неправомірно, і вони ганьблять те, за що боремось ми. Нагадаю, у Збройних сил України найвищий рівень підтримки серед населення, та? А ці товариші контр працюють на репутацію нашого війська. Багато чого треба змінювати, і багато чого я в законі не знайшов.
Пане Сергію, чи вважаєте ви, що подібний цей законопроект хоча б десь близько так врахував запити військових, що він написаний для військових, а не проти?
Ну, я думаю, що недостатньо, м'яко кажучи, він врахував запити військових на сьогоднішній день. І ще раз підкреслюю, що якщо б були б враховані запити військових, то я думаю, що дійсно було б правильним окремо винести питання щодо демобілізації і вирішення в окремому законопроекті. Це було б доречним і зрозумілим для усіх, і він, напевно, був би проголосований одразу в двох читаннях парламентом підтриманий. Тому що з цього приводу дискусії між депутатами точно не існує. Можливо, вони існують десь на рівні інших державних установ, але не в Верховній Раді.